Привіт! Я Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». Тут ми говоримо про когнітивно-поведінкову терапію, про стоїцизм, про різні виклики і негаразди життя, а також варіанти, як з ними впоратися. І сьогодні ми з вами поговоримо про позитивне мислення. Психолог Мартін Селігман, завдяки якому ми знаємо термін «навчена безпорадність», у одній із своїх книжок писав: «Якби я мав надати своїм дітям однієї риси, яка би значно покращила їхнє життя і дала би шанс на те, щоб воно було більш наповненим і щасливим, то це був би оптимізм». І дійсно, оптимізм – це таке гарне бачення майбутнього. І коли в нас є таке бачення, то нам, відповідно, хочеться жити, діяти, творити і якось рухатися в напрямку того майбутнього. Але що робити, якщо оптимізму немає? Як же його собі здобути? І одним із очевидних варіантів відповідей є розвивати позитивне мислення. Буває, навіть приходять люди з таким запитом на консультації, як навчіть мене мислити позитивно, що би там у світі не відбувалося. Однак, чи так все просто із цим позитивним мисленням? Давайте розбиратися. Я думаю, що ви самі неодноразово чули такі поради: мисли більш позитивно, будь більш позитивним, або, можливо, їх комусь роздавали. І воно то й непогано, але часом такі поради дають людям, які є у пригніченому стані, чи які є схильними до тривожності, які є схильними до катастрофізації. І їм кажуть, ну слухай, давай вже досить паритися цим всім, якось подивися на більш яскраві сторони життя, мисли позитивно. І тут все не так просто, як здається на перший погляд. Чому? А перше, мабуть, ви чули такий термін, як токсичний позитив. Це коли людину змушують шукати позитив незалежно від того, що насправді відбувається. І іноді позитиву і радості вимагають у тих ситуаціях, які взагалі-то, ну, не дуже є адекватними для прояву радості. І людина там може, знаєте, відчувати чи сум, чи злість, чи розчарування, чи якийсь біль, а на неї тиснуть і кажуть, ну давай, давай, мисли позитивно, ну тут щось буде хороше, однозначно, не може тут бути все тільки погане. І, можливо, з часом вона дійсно побачить якісь там гарні наслідки чи зробить якісь висновки, але саме у моменті їй потрібен простір для того, щоб прожити ті негативні емоції, які там виникають.
Е, також, можливо, ви чули про так званий синдром Поліани. Е, це є такий твір про Поліану, дівчинку, здається, десяти років, і один із епізодів, описаний в тому творі, то що мені запам'ятався, це коли дівчинка чекає на подарунок, і їй той подарунок надсилають, вона очікує отримати ляльку, але натомість отримує милиці. І вона дивиться на ті милиці і дуже щиро радіє, каже: Боже, як прекрасно, що мені ці милиці надіслали. Просто чудово, що вони в мене є і що вони мені не треба. Отже, цей епізод, звісно, написаний з такою комічною ціллю для того, щоб нас повеселити і читати його дійсно весело. Але у житті це буває не так весело, коли людина дійсно отримує не те, що вона хотіла, чи опиняється у якійсь зовсім недобрій ситуації, і витягувати з себе позитив – це взагалі не є чимось природнім. Але чому люди так роблять? Чому вони намагаються мислити позитивно або намагаються витиснути чи втиснути цей позитив у інших людей? Однією із причин є магічне мислення. Адепти магічного мислення схильні думати про те, що думки матеріалізуються у нашому світі. І якщо ти про щось думаєш, то ти, ти це притягуєш. Якщо ти думаєш про щось хороше, відповідно і притягнеш щось хороше. Якщо думаєш про щось погане, то відповідно і притягнеш щось погане. Тому тут все дуже просто. Ні про що погане не думай, про все хороше думай. І буде тобі щастя, а нещастя не буде. Я не знаю, наскільки у них виходить взагалі не мати якихось негативних думок. Ви чули, певно, про експеримент «Не думай про білого ведмедя» чи там рожевого слона. І у людей загалом не дуже добре виходить про щось не думати. Але вони можуть спробувати замінити ці думки якимось іншим яскравим образом і думати не про рожевого слона, а, скажімо так, про оранжевого верблюда. Можливо, це і виходить. І сюди ж відносяться одні, однією з причин, чому люди так прагнуть позитивного мислення, це є ще віра у афірмації. Вона дуже така схожа на грані майже із магічним мисленням. А коли люди собі повторюють «я сама прекрасна, я сама багата, я сама здорова» і так далі. І в деяких контекстах це може спрацьовувати, але доволі часто це ще й дає таке відчуття фальші, що ніби тут щось не так. Але коли люди в це вірять, вони намагаються це запровадити у своє життя. Іноді вони це намагаються запровадити і в ваше життя, тому вони можуть вам казати: ну-ка, давай пробуй афірмації.
Ще однією причиною, чому люди наполягають на позитивному мисленні, це те, що вони не мають повного знання про емоції. І якісь негативні емоції, ті, що ми називаємо негативними, ті, що насправді є неприємними, але як такого негативу вони не несуть, шкоди ніякої нам не завдають. А ми тут говоримо про сум, ми говоримо про злість, ми говоримо про тривогу, і люди можуть боятися цих емоцій. А оскільки емоції викликаються думками, то, відповідно, ми впливаємо на думки, вибираємо собі інші думки і маємо інші емоції. Так? І робимо це тому, роблять вони це тому, що не знають, що ті якісь негативні емоції, вони не мають негативного впливу глобально на ваше життя, за винятком тих обставин, звісно, коли тих, ті емоції є надмірними, коли вони є неадекватними, неприйнятними у певній ситуації і так далі. Але зазвичай у нормі вони не несуть ніякої загрози, однак люди можуть їх боятися. І остання причина – це ті самі благі наміри, як то кажуть. Тобто я гарно ставлюся до якихось людей, я не хочу, щоб вони засмучувалися, я не хочу, щоб вони переживали, і тому я буду давати їм якісь гарні звістки, гарні думки, гарні слова, просто щоб вони не переживали тих негативних емоцій. Я думаю, що ви з цим стикалися, чи самі, чи хтось до вас звертався, наприклад, із питанням, а як комусь повідомити погану новину, щоб ту людину не засмутити. Чи як відмовити якійсь людині, щоб вона не образилася. Так? Ми не хочемо, щоб людина переживала якісь негативні емоції, відповідно, ми так стараємося зробити це певним чином позитивно. Однак, яка є у цьому небезпека, чи підводні камені, чи мінуси, називайте, як вам тут буде зручніше, тобто якісь негативні результати. Може бути ігнорування якихось реальних проблем, коли людина така вся зосереджена на позитиві. І, наприклад, вона знаходиться в аб'юзивних стосунках, можливо, там є фізичне насилля, але людина каже, ну, я хочу бачити позитивне в моєму партнері. Ну, він чи вона ж мені потім там квіточки дарує, масажики робить, ну, не все так погано. І взагалі я буду думати про те, що ця людина хороша, і вона поступово буде ставати хорошою, бо я в це вірю і я це притягую. У людини може бути спотворене сприйняття реальності, тому що вона щось там додумає за інших. А, наприклад, людину починають гостити, тобто не відповідати на її дзвінки, на її повідомлення, і вона замість того, щоб прийняти цю реальну ситуацію, типу людина мною не зацікавлена, не хоче зі мною продовжувати ніяких там стосунків, вона може думати, ой, певно, в тієї людини такі сильні романтичні почуття до мене, і вона так переживає за мене, і думає, як мене найкраще вразити, який мені сюрприз приготувати, і щось там готує, і тому у нас пауза. От саме тому, тому що потім все буде добре.
Буває, що людина у результаті такого позитивного мислення не дбає про своє здоров'я. І там хід думок такий, типу, я здорова, у мене все в порядку, навіть якщо в мене щось болить, головне думати позитивно. Моє позитивне мислення, воно все виправить, воно все вилікує, і ні до яких лікарів мені не треба, бо там негатив, знаєте, оті всі егрегори лікарняні, то воно не для мене. Буває, у людини наступає емоційне вигорання, так, тому що вона постійно намагається відчувати ці позитивні емоції за рахунок оцих позитивних думок, і в неї може і виходити, але негативні емоції залишаються придушеними, невираженими, і це може впливати як на психічне, так і на фізичне здоров'я. Людина може мати проблеми у стосунках, тому що вона не говорить про те, що її не влаштовує, бо вона не хоче множити позитив. А вона тільки, тобто множити негатив, вона тільки про позитивне щось каже, про негативне мовчить, намагається не думати про те, що десь там щось її образило, щось десь порушило її кордони. Вона так це все спускає, типу, ну все буде добре, я буду, головне, мислити позитивно, і все, все у нас буде пречудово. Людина може не вміти справлятися із реальністю без ідеалізації. Тобто вона починає практикувати ту саму токсичну позитивність, цей синдром Поліани, і в неї таке викривлене сприйняття того, що відбувається насправді. Так що ж з цим всім робити, Лена, спитаєте ви? Ну що ж тепер сісти і плакати? Ну що ж тепер, якщо є щось негативне, то що ж нам на ньому зосередитися і все, не мати ніякого позитиву в житті, ми ніколи не станемо оптимістами. Я вам скажу, що відповідь буде залежати від того, який метод психотерапії ви для себе оберете. Це, звісно, жарт, але лише частково. Я вже записала два відео про те, як ми взагалі працюємо із негативними думками. Але тут, в цьому відео, я хочу підкреслити, що ми працюємо з негативними думками тільки тоді, коли в цьому є потреба. Тобто, коли тих думок занадто багато, коли вони порушують якість вашого життя, коли вони утримують вас від якихось дій. Наприклад, ви раніше ходили там кудись на вечірки, чи займалися спортом, чи подорожували, чи а, ходили, грали в настольні ігри, неважливо, щось робили те, що вам подобається. А зараз у вас величезна купа думок, наприклад, мене там будуть не раді бачити, у мене все не виходить, я завжди псую всім настрій, і ви перестаєте робити щось, що, від чого ви отримували задоволення, то це є проблемою. Якщо у вас десь колись проскочила така думка, але вона ні на що там особливо не повпливала, ну трошки зіпсувала настрій, але в цілому якість вашого життя не погіршилася, то вам нічого з тими думками робити не треба.
Бо якщо ви у моменті втрати, ну, думаєте, що це все дуже страшно, що це все дуже боляче, що це все кінець, ви думаєте так у моменті, та? Тобто, коли це тільки трапилося, ви ще не оговталися від того шоку, це нормально, від тих думок, ну, позбуватися від них не треба, вони не є якимись проблематичними. Проблематичними вони стають тоді, коли вони неадекватні ситуації, коли їх занадто багато, коли вони якось порушують хід вашого життя і ви бачите, що вони вам заважають. Якщо ви просто хочете вичистити абсолютно все своє мислення, щоб там не було нічого негативного, а був тільки позитив, то це не треба робити. Отже, коли є багато негативних думок і вони заважають, і ви хочете бачити, хочете мати більш оптимістичне бачення майбутнього, а як це досягається, я розкажу у трьох видах психотерапії. Перша ка пе те. Так, в ка пе те, як я вже казала, ми думки збираємо, потім ми їх тестуємо, чи вони справді правдиві, чи вони відповідають реальності. І потім ту негативну думку, ми дивимося ще, чи вона нам є допоміжною, чи недопоміжною, і ми її переформульовуємо на таку, яка буде більш допоміжною. І це не значить, що вона з негативної стає позитивною. Вона може так і залишатися негативною, але з якимись там додатками або щось ми від неї забираємо. Якщо ми йдемо в раціонально-емотивну поведінкову терапію, то там ми не піддаємо, ми можемо не піддавати сумніву думку. Ну, наприклад, є там думка, що мене звільнять з роботи, якщо я щось там зіпсую, наприклад, не виконую якесь завдання. У ка пе те ми би цю думку перевіряли. А чи дійсно це так? А чи мали ви якесь попередження? Тобто вам що так сказали, що якщо ви щось зробите не так, то вас виженуть з роботи? А чи мали ви такий досвід? А чи бачили ви, що когось із вашої роботи звільнили, коли вони зробили щось не так? Тобто ми перевіряємо її на правдивість. В раціонально-емотивній поведінковій терапії ми можемо не перевіряти. Можемо перевіряти, але можемо не перевіряти. І ми припускаємо, наприклад, це сталося. Ви щось неправильно зробили і вас звільнять з роботи. То що тоді? Які у вас далі йдуть думки за цим? Ті думки можуть йти такі, що так не повинно бути, це буде катастрофа, я цього не переживу, або це буде значити, що я якась там недостойна людина, або що інші, якісь там недостойні люди. І ми вже працюємо з цими думками. Зазвичай виявляється, що це взагалі-то не дуже то й катастрофа, що пережити це можна, що немає ніяких підтверджень, чому цього не повинно статися, і що якщо навіть з вами щось таке стається, то ви все одно залишаєтеся такою ж цінною і гідною людиною. Якщо ми йдемо у терапію прийняття і зобов'язань, то там ми знову ж таки думку не піддаємо сумніву, але ми дивимося на те, як ви хочете себе поводити і від чого ця думка вас утримує. Наприклад, якщо я щось там неправильно зроблю на роботі, мене звільнять. Виникає в мене така думка. У терапії прийняття і зобов'язань ми Дозволяємо цій думці бути і водночас задаємо собі запитання, а яким співробітником взагалі я хочу бути відповідно до моїх цінностей? Я хочу бути старанною, я хочу там мати гарні стосунки з іншими своїми колегами і так далі. Тобто, які в мене є цінності, що я хочу робити. І дозволяючи цій думці, що мене можуть там звільнити, я все одно дію із своїх таких найкращих, найкращих спрямувань, так, відповідно до своїх цінностей. Що я можу зробити, щоб бути гарним співробітником, що я можу зробити, щоб бути гарною колегою, і я роблю, незважаючи на те, що в мене та думка залишається присутньою. Отже, підходи нібито різні, але вони всі, знаєте, про одне. Про те, що е, позитивне мислення – це, знаєте, таке все буде добре. І що воно не завжди є реалістичним, і що нам не завжди потрібно мати таку впевненість, що все буде добре. А оптимістичне бачення майбутнього – це про те, що я зможу впоратися з тим, що би там не відбувалося. З чимось я впораюсь гарно, з чимось я впораюсь гірше, з чимось я взагалі припаскудно впораюся, але в цілому я думаю, що я зможу це пережити і залишитися гідною і цінною людиною. І це буде більш, знаєте, більш таким, мабуть, надихаючим, ніж те, що завжди все буде добре і я з усім буду класно справлятися, тому що це не завжди може відповідати дійсності. Мені дуже хотілося би почути ваші роздуми на цю тему, чи почитати в коментарях, що ви думаєте про позитивне мислення, чи практикуєте ви його, чи допускаєте ви якісь негативні думки, чи погоджуєтеся ви зі мною стосовно того, що таке є оптимізм і що таке є позитивне мислення, як воно вам треба. Якщо вам це відео сподобалося, я вас запрошую ставити йому лайки, я вас запрошую його поширювати і, звісно, підписуватися на мій канал. І до нових зустрічей!